Всім привіт! Бджолосадиба Знатний Мед. Ви знаєте, часто запитують, які вулики найкращі, тобто які конструкції вуликів найбільш вдалі і так далі для пасіки. Ви знаєте, у нас, наприклад, на наших пасіках використовуються різні вулики різної конструкції. Ну, от ви можете зараз бачити, да, що стоїть і цей зелений, це ППС вулик, тобто з пінополістиролу. Вони бувають українського виробництва, бувають польського виробництва, ми і ті, і ті використовуємо. От, багатокорпусні, десятирамочні, альпійські у нас є, ось це альпійський вулик, наприклад. От. Є навіть лежаки, також на різну кількість рамок. Оцей, наприклад, там на 24. Оці вони більш компактні, на 16 рамок. Все це Дадан, все рамка Дадан. От. Ці також на 16. Далі ви бачите там знову 10-рамкові, ось багатокорпусні. Ну, зараз це один корпус, вже осінь, так зрозуміло. А під час медозбору нарощується такий вулик вверх, ставиться другий корпус, третій корпус, іноді навіть і четвертий. Таке іноді буває. От. Так от, щодо конструкції вуликів, я можу сказати, що кожен з них має свої плюси і якісь певні мінуси. Тут головне розуміти особливості цієї конструкції, от, і правильно організовувати утримання бджіл. Немає якогось вулика, який там кращий і гірший. Якщо правильно все зроблено, якщо, наприклад, тут сім'я правильно підготовлена до зими, то і в дерев'яному вулику вона добре перезимує, і в пінополістирольному. Якщо говорити про співвідношення, то можу сказати так, це такий якби компромісний варіант, мабуть. От у нас десь приблизно 50% 50 це багатокорпусні десятирамкові вулики. А що стосується лежаків, десь 20%, і все інше це пінополістирольні. Пінополістирольні ми особливо задіємо для зими обов'язково. Тобто в них, в принципі, дійсно добре зимують бджоли, навіть невеличкі сім'ї. Така невеличка сім'я в дерев'яному вулику, ну, проблемно, навряд вона перезимує. А от в ПВХ вулику, або ППС вулику, як хочете, можна казати, там набагато більше шансів. От.
Що стосується лежаків, я можу сказати, що, наприклад, під час медозбору з ними зручніше працювати, тому що все знаходиться в одній площині, не треба ці корпуси піднімати, знімати. Все-таки, ну, це важко, дерев'яні корпуси з рамками. Це доволі тяжко для спини і так далі. Тому з лежаками якби простіше в цьому плані працювати. Ти не маєш нічого піднімати, опускати, носити і так далі. От. Ну, нарощувати сім'ю і її можливості, звичайно, краще в десятирамкових багатокорпусних. Тут тому, знаєте, як на то подивитись. Ну, от такий, мені здається, оптимальний варіант, щоб на пасіці були все-таки вулики різні, і тоді переваги кожної конструкції, кожного з них можна буде використати під час сезону, під час медозбору. От. Тому от якесь співвідношення ви можете теж собі так встановити приблизно. От. І заодно, особливо початківці, вони будуть мати змогу розібратися в конструкції кожного вулика і зрозуміти, що для них краще, що для бджіл краще, з яким зручніше працювати, які є особливості, ну і так далі. Дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами, у нас багато цікавого.